Всім привіт! Хочу сьогодні зробити копченого ляща холодного копчення, да, не потрошеного, не розрізаючи його, тому що він у нас невеличкий, да, такі у нас тушки там, я не знаю, скільки їх там, до кілограма, мабуть, більше його не буде. Ну, такі невеличкі, ось такі. Невеличкі тушки в нас. Якщо його розпороть, да, то він получиться дуже сухий і там, ну, буде мало м'яса. Я, наприклад, таке не люблю, я люблю, щоб більш сочніша риба була. Якщо були б лящі більші, там такі півтора-два кілограма, да, можна було б зробити бабочку і посолити з сухим засолом, і був би теж класний дуже лящ. Но лящ, я ще раз повторюся, у нас невеликий, і я хотів би його засолити цілячком, отакий цей непотрошений. Лящ у мене проморожений, він проморожувався дві неділі у морозилці. І буду його солити мокрим посолом, да, тузлучним, як по-другому ще кажуть. Тут в мене вода, в якій розведена сіль. Да. Тобто проморожували ми для того, щоб убити всі бактерії і, може, якісь глисні інвазії, які були у рибі. Тому що річна риба, вона все-таки грязна, вона не є ідеально чистою рибою. Також я чув, що в нинішній час є таке, що навіть та ж сама сьомга, яку ми купляємо, яка вирощується вже не в, не в водойомах, не в, не в природних, а в штучних, також можуть бути глисні інвазії. Візьміть, візьміть це до уваги. Е, яка пропорція солі, як я роблю, наприклад? Да, я беру, важу рибу, і виходить, наприклад, ну, щоб легше считати було, десять кілограм риби, десять кілограм води. Тобто беру таку пропорцію. І на ці десять кілограм води я розвожу сімдесят грам солі на літру. На літру, тобто сімсот грам на десять літрів виходить. Заливаю сюди, да, і, скажімо так, риба буде засолюватися там десь, ну, дві доби, я думаю, достатньо буде, максимум три. І цю рибу вже вимочувати не потрібно. Тобто риба буде якраз по солі малосол. Хто любить посолоніше, то можете давати, виходить, на один літр води давати не сімдесят, а вже там вісімдесят або сто грамів солі. Ну, тобто ви попробуйте по своїм смаковим якостям, як ви любите більше солоне, більш не солоне. Я люблю більш таку несолону. Але такий нюанс, що в літній час, мені здається, це буде мала концентрація солі, треба давати більше. Тим паче, що не потрошена риба. Є ще другий спосіб засолки. Да? Наприклад, ви берете не так, що один літр води, один кілограм риби, да? А, наприклад, берете, просто заливаєте, наприклад, цей контейнер, зважили разом з рибою, з водою і помножили на тридцять п'ять грам солі. О, якщо у вас, ну, я ж говорив, да, якщо солоніше любите, то множите на сорок або на п'ятдесят. Ну, використовуйте по своїм смаковим якостям, як вам більше подобається. Е, мені подобається більш малосольна риба, тобто сильно солону я не люблю. Е, берете, заливаєте просто-напросто цим розсолом і залишаєте його в холодному місці, да, на там, дві-три доби, щоб ця риба просолилася. Тобто те, що ми зараз зробимо, ми зальємо ось цей розсіл сюди, накриємо кришкою і залишимо, хай засолюється. Після того, як вона засолиться, її вимочувати вже не потрібно. Тобто ми її просто Засолили, повісили, щоб вона стекла, і починаємо в'ялити. Да? Тобто можемо зав'ялити, зробити в'яленого ляща або копченого. Ми будемо коптити. Е, Візьмемо, підв'ялимо його, потім закинемо в коптильню. Ну, я думаю, далі ми це все покажемо. Рибу ми просолили, не було як зняти, просто коли підв'ялював. Підв'ялили е, рибу були і вкинули на ніч в коптильню. Да? Ну, всю ніч вона, звісно, не коптилася, там вечором пару часов прокоптили і утром теж включив пару часов прокоптить. Зараз виключаємо подачу диму і будемо дивитися, що в нас вийшло. Зараз дим трохи вийде. І ось такі красиві лящики в нас получаються. Вона ще потемніє, вона буде така більш красно, краснуватіша. Поки що в даний момент вона ось такого кольору. Ми її візьмемо ще, повісимо, щоб вона вивітрилася хоча б дві-три доби мінімум. Лучше чотири, чотири-сім. І потім будемо вже дегустувати.